Забезпечити якісну медичну допомогу. Національна служба здоров'я України провела моніторинг роботи медичних закладів на Прикарпатті. Голова ен ес зе у Наталія Гусак розповідає, контроль якості відбувається за двома видами – автоматичний, який здійснюється постійно і передбачає дистанційний аналіз, та фактичний – це візити до медзакладів.
Цьогоріч ми ж вирішили сфокусувати свою увагу на такій темі, як моніторинг закладів охорони здоров'я. Ми, як закупівельник Національна служба здоров'я України, ми вже говорили, ми не фінансуємо медичні заклади. Ми закуповуємо медичні послуги для українців у медичних закладах. І для нас важливо, що ми закуповуємо за відповідними вимогами. Ці вимоги є і наявність обладнання, і наявність кадрів, і організація роботи. Тобто все в сукупності створює якість медичної послуги для українців. Цьогоріч ми запустили планові моніторинги за чотирма напрямками: це інсульт, інфаркт, пологи і неонатальна допомога. Цьогоріч в, і, і всі моніторинги вони виключно є ризикоорієнтованими. Тобто, хто потрапляє, який заклад потрапляє в, до моніторингу, визначає відповідно автоматизована система, тобто фактично комп'ютер, який має певні свої алгоритми, який оцінює ряд показників, які вказують на те, на ризик, що заклади не виконують договір в повному обсязі.
До планового моніторингу у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року потрапили три медзаклади Івано-Франківської області.
Це Богородичанська центральна районна, Косівська центральна районна лікарня і Рожнятівська багатопрофільна. Всі вони потрапили в моніторинг за напрямком, за пакетом пологи. І наразі незабаром будуть відомі висновки стосовно того, чи відповідають вони, їхня робота договору з Національною службою здоров'я України. Також ми проводимо на постійній основі автоматичний моніторинг. Це коли без виїзду і без запиту додаткових документів ми можемо сказати, що в закладі щось відбувається не так, і те, що відбувається, воно не приносить користі пацієнтам, які отримують медичну допомогу. Ну, до прикладу, якщо назвати по автоматичному моніторингу, у нас є претензії до Долинської багатопрофільної лікарні і Калуської міської районної лікарні міської ради.
Автоматичний моніторинг виявив низький рівень проведення тромболітичної терапії при лікуванні інсультів у Центральній районній лікарні Калуської міської ради. У першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року до закладу потрапили двісті двадцять сім пацієнтів з інсультом. Проте тромбологічні препарати застосовували лише у восьми випадках.
Це означає, що фактично всі інші не мають можливості отримати в повному обсязі медичну допомогу. Це при тому, що держава дала туди картини Безоплатно, це при тому, що вони мають пакет інсульт, і держава покриває в повному обсязі <clears throat> відповідно лікування.
За словами Наталії Гусак, моніторинги Національної служби здоров'я України дозволяють захистити права пацієнтів на безоплатне лікування, гарантоване державою відповідно до програми медичних гарантій. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».